Сьогодні сонячно. Начинаем трапездню. Трапездню. Вчора вечором трошки підкачував камеру задню. І на протяжении дня вона чуть-чуть спускала, а за ночь совсем спустила. Вот так вот. Так что будем бортироваться. В общем, опять новый уровень. У мене на цей раз проколовся острым стеклом. Острый кусочек стекла я з покришки достав. І він такий, наверное, ото проколов насквозь. А оце дивіться, я от. Ця покришка, вона довольно плотна, але в неї нема спеціального захисту. Це мені німець подарив. От, і виходить, я сюди вставляю вот таку камеру. Для того, щоб дополнительно захищати від зміїних укусів, дуже добре допомагає така прокладочка. Короче, дырку нашел, дырку заклеил дедовской латкой. Все работает. Камеру поставил. А тепер надо все это чайком запить. Отак, коли долаєш чергову неприємність, життя знову набуває сенсу. <laughs> Так, вот же ж все. Вот, заканчиваем. Я покупався. <laughs> Якраз водички хватило мені на купання. Я чистий, переодетый і готов ехать в путь. Тепер треба вибратися отсюда акуратно, щоб не поранитися. Бо я вчора як залазив, трошки поранив руку. Тут доволі велике движення. Несколько машин проїжджало. І лісовоз їхав туди, загрузився і назад їхав гружений. А я обратно переїхав на низькій передачі. <laughs> Нормально. Боявся, що скользко буде, ну нормально. І там воно, красота. Тут люди ходили теж утром багато дуже. Таке ощущение, що вони отсюда кудись виходять і йдуть туди. Да, тут явно колись була, наверное, узкоколейка якась. Хоча отут щось таке, якісь плити інтересної конструкції. Може, вони просто зверху покриті, щоб не сковзилося. От. А ото вже Словакія знову. <laughs> І я скоро буду в'їжджати в Словакію тут. Ця велодорожка буде заходити у Словакію.
Так, наша дорожка переїхала на другий бік. Тут такі вали інтересні. А там воно. Я так поняв, що там это, подъемник і горнолыжный курорт, наверное. Я оце не можу понять, чи це те місце, яке ми бачили на горі з Сашком. Бо що це єдина така висока гора тут в окрестностях. Скорее всего, це ми її тоді бачили, як їхали назад. Ми їхали з Будапешта до Дебрецена. Хоча далековато, може, і не вона. Перший гамазин на путі Теско. Але Теско мені зараз не цікавий. Во-первых, він великий, во-вторых, там ціни не очень. Я лучше найду що-нибудь поинтересней. Хіба що можна попробовать Wi-Fi? Вот там есть Aldi дальше. Вон. О? Тут интересно, це. Тут флаги висять і чорний повісили. Не помню, не знаю. <laughs> Не знаю, в честь чого, що сталося, де, коли. Отже ж я повернув. Зараз я буду знову в'їжджати в Словакію, але перед цим я заїду в Пенні. В тому Теско інтернет это, заблокирований YouTube був. Поэтому я попробую в других. В общем, Пенни уже не тот, да. Так, зайшов для интереса, глянув, більше не піду. Купив те, що нужне. Молочного, овсянки і морожки погризти. Отже ж так, отам трошки проїхати далі і знов їдемо в Словакію. Ось так виглядає кордон. Получається, ось річечка. І зелена полоса оця, оце і є кордон. І от за ним уже, оце вже в Словакії проходить залізниця. Раніше тут був пункт пропуску у них. Тут куча инструментов, насос рабочий. <laughs> И даже эти всякие разъемы для зарядки велосипедов, а обычной розетки ніде нема. Таке место отдыха такое классное. Дальше пошла вот такая дорога <laughs> с горбами коцанными. И все, велодорожка, оказывается, закончилась возле зарядки тієї, и все. Дальше її нема. Словенське нове місто. Да, в Словакії велодорожок майже нема. Це якийсь інтересний об'єкт, похоже на воєнне бивше. Але тепер наче віта. О, велодорожка починається. І скоро ми поворачуємо. І ми недовго будемо по Словакії їхати. Десь через полчаса вже вертаємося в Угорщину. Хлопчик обогнав мене на велику.
<laughs> Быстро він дав. А так вообще не зустрічав оце за 2 дня ні разу нікого. Ця дорога йде навколо гори. І виходить, це південний схил, і тут все виноградниками укрита кругом, вся гора у виноградниках. Малий Каменець. Вот. Опаньки. <laughs> Да. Заставка. Опаньки, заставка. В общем и целом, я так понял, у Словакії немає велодорожок. Ну, за редким исключением. Зато багато всяких велосипедних понтів. А ще прикол, що я чув несколько історій, може, це давно було, що некоторых штрафували за те, що їздять без шльома. А тут великий Каменець. Цікаво, що тут на карті обозначена дорожка, по которой можна зрізати. Може, вона не асфальтована, поэтому він сюди мене і не посилає. Да, скоріш за все, оце вона. Та що нормально. Отже ж так, якби я поїхав прямо, я б проїхав мимо того замка. На горі руїнки. Але все одно б я до нього не піднявся, бо високо. Така одиночна гора невеличка, і на ній був замок. Прикольно. Неспроста він в об'їзд дав, тому що там далі була ферма приватна, але вона була відкрита з обох сторон, поэтому я спокійно проїхав, але з цієї сторони там жорстко написано, що въезжать нельзя. Поэтому все-таки правильно, да, надо было ехать так в объезд. Там вон така интересная будка серед поля. Це ж я приближаюсь знову до кордону. Вон, якщо там подивитися, така інтересна. Тут наче наблюдательна. <laughs> Просто цікаво, як тут же ж кордон охоронявся, коли було воно все незалежне. От. Хоча Словакія і Венгрія в Євросоюз майже одновременно зайшли. І все. Написано, що через 300 метрів я в'їду знову в Мадярщину. А ось о. А це Словенсько. А то Мадярсько. Ну, тут теж по річці. Зробив був кордон колись. Отак от. Оце він був. Бабам! І куча значків наліплених на знаку. Отак от. Така похожа місцевість. От. Опять дорожка йде по насипі. І мені рисує, чи думаю, чому мене маршрут рисує якимсь зигзагом і в стороні. А тут я поїхав по трасі, але виїхати на неї невозможно. Прийшлось залазити сюди. Бо так заїзду нема ніякого.
Получається так. Зараз наш вал уходить в сторону від траси. У них такі вали інтересні. Тут рядом Тиса, я думаю, що це вже зв'язано з Тисою. Вона іноді розливається дуже сильно. А тут же рівнина, і поэтому вони зробили вали, щоб не розливалась дуже далеко. Оце вал іде так, виходить, цей. Ну, він теж так інтересно. Вони, мабуть, спеціально вибирали по рельєфу, щоб не дуже великий насипати. А оці канали, і оце, бачите, шлюзик. І отут шлюзик теж. Він перекриває цей канал для того, щоб пускати воду туди-сюди. І бачите, он, оця лінійка. Ото, мабуть, аж до туди може підніматися на максимумі. Таке. Я їхав, було свіже покошене, а тут трактор якраз косе. Далі. Зараз ми з ним розминатися будемо. Гіпершлюз. Интересно, так вони це. Все, у нас дамба заканчивается. Зараз будемо виїжджати на трасу. І далі трохи їдемо по трасі. Написано, що це вже Тиса. Зараз будемо переїжджати Тису. Короче, тут возле Теска на стоянке машина загорелась. Кошмар. Чувак тушить. А мене з Макдональдса, короче, вигнали. <laughs> Сказали, що якщо нічого не їси, то заряджатися нельзя. Ну, я вже встиг нормально заряджитися, у мене 75%. Тепер їду до Лідла. Короче, ті вина, що були по 1 євро, зараз десь полтора примерно стоять. В Пенні вибор дешевих вин лучше, чем там был. В Теско. Маршрут велосипедний обозначений. Мені просто ложать карти як попало, що один, що другий. Да, Google по Венгрії може велосипедний ложить, но він ложить, конечно, поганенько. Дополнительных настроек нема. Поскольку Лидлов больше не буде, я в Лидле решил купить вот это, потому что я обнаружил 22 года. У них три разных года и все в одну цену. <laughs> Прикол, да? Потому что такого больше нигде не купим. Очень хитрый маршрут. Капец. <laughs> Тут такий туннель сделали под железной дорогой велосипедный. Зато я сильно срезаю. А ехать надо быстро, через 7 километров буде ничка хороша. А пока до неї доїду, може стемніть вообще.
А там дальше непонятно. Осман строїть якимсь зигзагом, але якщо проложить промежуточну точку по центру, то він проложить прямо. Потому що нахрен мені это лишних 6 километров зигзагом. <laughs> Лучше прямо ехать. Вот. Отсюда примерно 45 до места встречи с Сашком. І мені ще 5 километров до нички.